Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами вивчимо нову тему. Спочатку послухайте слова і скажіть, який звук повторюється. Яблуко, яйце, язик, яєшня, ящик, ящірка, якір, ялинка. Так, діти, ви правильно почули. Це звук Я. Давайте його разом повторимо. Я. Що ви чуєте? Молодці! Ми чуємо два звуки. Це звуки Й та А, а разом буде Я. На письмі він позначається ось такими умовними позначками. Й – це м'який приголосний, позначається двома рисочками, А – це голосний, позначається кружечком. Тепер разом промовимо ці слова. Яблуко, лялька. В цих словах є звук Я. А чи однаково він промовляється? Слухайте. Яблуко. Скільки звуків ви почули на початку слова? Вірно, два. Я, Й, А. Слухайте інше слово. Лялька. Перший звук у слові – це м'який приголосний, а наступний А. Лялька. Тобто, промовляючи слова, де є звук Я, необхідно бути дуже уважним. Де він промовляється як два звуки, а де як один. А тепер пропоную вам завдання. Розгляньте картинки і оберіть тільки ті, в яких є звук Я. Звук Я є в словах шляпа, ящик, яблуко, ягоди, троянда, ящірка та диня. А тепер познайомимось з літерою. На письмі звук Я позначається літерою Я. Якір, яблуко, ягня. Перша літера в них Я, але гарно знають діти, Я остання в алфавіті. Діти, скажіть, на що схожа літера Я? Дуже добре, діти. Ось вам іще одне завдання. Знайдіть на малюнку усі літери Я.
Тепер перевірте. А зараз повправляємося в читанні. Слідкуйте, перша строка. Ая, Оя, Уя, Ия, Ія, Яя, Ея, Єя. Слідкуйте далі. Ся, ря, ня, ля, вя, тя, зя, дя. А ось ці слова ви прочитаєте самостійно. А ще придумайте слова, в яких би знаходився звук Я. Час нашого заняття вичерпано. До побачення, діти! До нових зустрічей!